Це наш великий залізний побратим. Його звуть Змій. Остання місія, яку він виконав, він вивіз трьохсотого і, на жаль, двохсотого хлопця. Ну, тільки пробите колесо було таке, але з пробитим колесом нормально впоралося, витягнула, доїхала, довезла, розвезла нормально ваги Б К, посилок дуже багато кількість завезла, і хлопців наших одного врятувала. Коли ти дивишся, що вона ще доживає, дотягує до тебе, да, там у неї там щось відірвано трошечки, і ти розумієш, що це відірвані ноги хлопців, то ти теж розумієш, що ця втрата, да, цей метал прийняв на себе. Гарніше, коли метал приймає на себе ці всі навали, а людське життя стається. Ви знаєте, у нас був випадок, коли він, наш залізний друг, зробив свою місію, розвіз Б К, їжу, воду на п'ять позицій. І вже в кінці, коли виходив вже з, з цієї зони, дуже крас, красно, красної зони, його було уражено. Ну, розумію, зато виконав місію.